Вітаю тебе, мій глядач. Дякую, що завітав на мої теревені про життя. Сьогодні мої теревені про мозок. Про мозок і його функції. А чи знаєте, що наш мозок має ікла, має зуби і так він думає, що захищає нас. А від чого? А від того, що ми не робили щось нове. Ось ми хочемо кинути і не їсти жирну їжу. Мозок ричить і каже: ну ж навіщо це тобі? Ти ж почував себе добре, коли їв. Ну не пити. Та ти що, ти що, алкоголік? Та по чуть-чуть. І мозок включає свою роботу, бо він не сприймає щось нове, він привик і йде по тим рельсам, по якому, по яким ми їхали. Тож, як уникнути це? А є таке правило сімнадцяти секунд. Коли до вас прийшло натхнення, бажання щось зробити нове, робіть, не зупиняючись, е, за ці сімнадцять секунд. Бо після сімнадцяти секунд мозок включає свої, е, свої сили, свої ікла і каже: не роби це. Ось такий у нас мозок. Не зовсім він нам друг. Обіймаю вас серцем, все буде Україна, бережіть себе, своїх близьких. І привчайте мозок, що можна робити щось інакше, ніж ви робили все життя. Обіймаю вас серцем.